Те, що, те, що ми програли минулу гру, ну, не потрібно це розцінювати так, наче, наче ми виходимо на футбольне поле і не хочемо досягти хорошого результату. Хлопці також переживають, всі, всі розуміють, куди, куди вони приїжджають, розуміють, що, що ми представляємо країну, в якій йде, йде війна. І я в першу чергу там приходжу на цю пресконференцію для того, щоб захистити також, також хлопців. Не треба, не треба на них, на, на всіх, на всіх там накидатися. Ми приїжджаємо, ми хочемо показувати якнайкращий футбол. Але ви також повинні розуміти, що зараз вже всі збірні там навчилися грати в футбол, і вже немає легких ігор. І та збірна Албанії, яка була там років п'ять назад, це вже зовсім, зовсім інша команда. Вони це показали своєю грою на, на Євро, і вони нам показали нашою грою. Тому я, я рахую, що всі, всі від, віддали максимум сил, але це футбол. Ні, нічого не зробиш. І потрібно з таких ігор робити, робити висновки і руха, рухатись далі. З приводу того, що я можу, можу дати, дати молодим, звичайно, це досвід. Якщо якийсь молодий гравець хоче щось в мене запитати, я завжди відкритий, завжди готовий, готовий допомогти.
Як ви можете готуватись і грати матчі або готуватись до матчу Української ліги, коли весь час над вами висить небезпека повітряні тривоги і так далі? Як в таких умовах можна взагалі тренуватись і грати?
Да, да. Ну, звичайно, звичайно, важко до цього звикнути, тому що коли йде гра, ти чуєш там сирену, і тобі потрібно заходити в бомбосховище. Звичайно, звичайно, це, це нелегко, але ми не можемо жалітися, тому що ми знаємо, що, що роблять наші, наші військові. І от кому насправді важко, це, це їм. Тому, звичайно, ми терпимо і намагаємося грати, грати в футбол і дарувати людям якісь позитивні емоції.